Санскрін викликає рак, не можна його використовувати. Взагалі, вся індустрія сонцезахистів – це просто суцільний маркетинг. На вас заробляють гроші. От моя бабуся не користувалася ніякими сонцезахистами і нічого, все було нормально. Хімічні фільтри нового покоління набагато краще за всі інші, тільки їх треба використовувати. Привіт! Ти на каналі Не косметолог, а лікар. Мене звуть Яна Токар, я сертифікований дерматолог, хірург, а також експерт ін'єкційної естетичної медицини міжнародного рівня. Що ж, сьогодні я розповім тобі все, що тобі потрібно знати про санскріни, дуже стисло та зрозуміло для тебе, для першого етапу. І дам тобі можливості дізнатися глибше, якщо ти цього хочеш. Обирай свій напій дня і давай дивитися відео. Санскріни або сонцезахист – це така комплексна назва для усіх засобів, які мають ультрафіолетові фільтри. Так же сталося, що ультрафіолет – це не є дещо хороше для нашої з вами шкіри і від нього потрібно захищатися. Ультрафіолетові промені є трьох основних типів. Є велика радість. Один тип фільтрів не доходить до поверхні землі і нам про нього думати не потрібно, а от про ультрафіолетове випромінювання типу А та типу Б потрібно думати і вживати міри для того, щоб захищатися від них. Дуже просто запам'ятати, які фільтри за що відповідають. Дивіться, А – це від слова aging, тобто вік, старіння, а B – це burning, тобто спалення. Відповідно, від ультрафіолету типу Б ми згораємо, отримуємо опіки шкіри. Від ультрафіолетового випромінювання типу А ми отримуємо фотостаріння шкіри, пігментацію, підвищену її дряблість і всі ось ці негативні компоненти, які виникають саме від яскравого сонечка і від тих моментів, коли ми дуже любили з вами засмагати. Як же правильно захищатися від ультрафіолетового випромінювання? І зараз ви можете подумати, що я почну вам рекомендувати якісь креми, але ні. Тому що креми, аерозолі, піни, стіки – це все чудово, це потрібно. І я вам розкажу трішечки далі про це. Але найперший саме такий спосіб захисту від ультрафіолетового випромінювання – це є незнаходження на відкритому сонці в часи найбільшого ультрафіолетового випромінювання. Беріть свій телефон, відкривайте application «Погода» і, відкривши погоду, пролистайте вниз. Там у вас буде графа «Ультрафіолетовий індекс».
По вашій геолокації. І ось тут ви зможете побачити, який ультрафіолетовий індекс і як потрібно від нього захищатися. Табличка захисту у вас в описі під цим відео для завантаження на ваш телефон. Взагалі, глобально скажу вам відразу, коли ультрафіолетовий індекс вище 2, захищатися потрібно завжди. Тому що ви піклуєтесь або про своє здоров'я, або про свій зовнішній вигляд. Тому я, як лікар, завжди здоров'я ставлю на перше місце, але зовнішній вигляд теж важливий. І ось найперший нас захист – це не знаходитись на відкритому сонці в періоди пікової активності ультрафіолетового випромінювання. Друге – це використовувати фізичний захист за допомогою одягу. Одягайте одяг, який закриває максимально всі ваші відкриті ділянки тіла. Навіть на морі я завжди ходжу у віскозних або лляних костюмах, які повністю закривають максимально тіло. В такому випадку мені доводиться наносити санскрін тільки на обличчя та на шию і на руки, тому що руки видають вік дуже і дуже швидко, а пігментація на руках з'являється чи не швидше, ніж на обличчі. Тому не забувайте про цей момент, дівчата. Ще самий крутий сонцезахист для голови та для обличчя – це капелюх з широкими полями і окуляри. Є спеціальні сонцезахисти для зони навколо очей, але найперше це окуляри. І тут важливо, окуляри з правильними лінзами, в яких є ультрафіолетовий захист, не ось ті, які ви купили в Бершці. Я сама люблю звідти окуляри, тому що це легко, це просто. Коли вони зламалися, їх не шкода, але вони, на жаль, не мають того ультрафіолетового захисту, який потрібен вашим очам та тендітній шкірі навколо очей. Тому, коли ми говоримо з вами про безпеку, ви повинні розуміти, що потрібні гарні окуляри з гарними скельцями, які мають ультрафіолетовий захист. А такі є багато в різних цінових сегментах, просто задайтеся завданням купити собі такі окуляри. І гарного капелюха. Зараз, благо, ринок повний, панами давно війшли в моду, і це легко можна вписати взагалі як елемент свого стилю чи якийсь аксесуар і не страждати від того. Що ж далі? На сонці ми вже з вами відкритому не знаходимося, одягаємо закритий одяг, використовуємо панаму та окуляри. А що ж далі? Якщо ви виходите все-таки на сонце в пікові години, обов'язково потрібен захист вашої шкіри обличчя, якщо ви не хочете передчасно старіти та не піддавати себе підвищеному ризику виникнення меланоми, раку шкіри. Тому що так, санскрін – це не тільки про красу, це не тільки про те, щоб профілактувати пігментацію, це про те, щоб знизити ризик утворення меланоми на вашому обличчі.
І тут у нас є з вами декілька варіантів. Санскріни бувають двох видів: це на хімічних фільтрах та на фізичних або мінеральних фільтрах. І як лікар я рекомендую використовувати фізичні фільтри сонцезахисту, тому що по хімічним є багато питань, є багато компонентів, які застаріли і вже довели, що вони є небезпечними. Якщо ти хочеш отримати методичку з переліком небезпечних сонцезахисних фільтрів і уникати їх у засобах, то вистав це відео у себе в профілі в Інстаграм, або як ти дивишся, або взагалі відміть просто, що ти дивилась цей випуск YouTube, відміть мене, доктор Яна Токар, і я надішлю тобі цей файл, в якому всі фільтри чітко зазначені, ти їх зможеш зберегти собі в додаток книги і при необхідності просто його відкривати, тому що запам'ятати їх неможливо, якщо ти з цим не працюєш. Там є і назва фільтрів, і пояснення, на що вони впливають, для того, щоб ти сама або сам, я не знаю, може мене дивляться чоловіки, якщо хлопці ви дивитесь, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб ви могли дійсно провести власне такий аналіз і обрати фільтри для себе. Так, є сучасні фільтри захисту, які начебто є більш безпечними, але це начебто, це маркетологи так говорять. Які наслідки сучасних фільтрів сонцезахисту ми дізнаємося тільки через декілька років. На даний момент можу сказати, що вони є дозволеними та зареєстрованими в Кореї, в країнах Азії та в Європі. В Америці вони не є зареєстрованими через те, що для того, аби отримати американську реєстрацію, потрібні глибші клінічні дослідження, яких, на жаль, у цих хімічних фільтрів немає. Але тут я вам зразу скажу, так само було і з хімічними фільтрами попереднього покоління. Наприклад, той же октокрилен, його спочатку зареєстрували, дозволили. Він дійсно визнаний ефективним фільтром сонцезахисту. Він дійсно ефективно захищає від ультрафіолетового випромінювання. Але він може проникати в шкіру, в організм і викликати взагалі ендокринні порушення. От такий от собі бонус. Тому, по факту, він гарно захищає від ультрафіолетового випромінювання, але може діяти як ендокринний деструктор. І насправді таких компонентів є дуже багато. Особисто я не бачу, навіщо розбиратися в них всіх, вичитувати в складах, якщо є вже перевірені та безпечні фільтри. До фізичних фільтрів захисту відносяться оксид цинку та діоксид титану. Це два компоненти, які дійсно є безпечними, перевіреними роками, з ними все окей. Вони просто лягають на поверхню шкіри і працюють як маленькі дзеркала, які просто відбивають сонячне випромінювання, тому що хімічні фільтри, вони поглинають його і вже трансформують в нешкідливе. А фізичні фільтри захисту, вони просто працюють як дзеркало, відбиваючи його.
Тому є деякі моменти з фізичними фільтрами захисту. Люди кажуть, що вони є більш важкими. Вони дуже часто сильно білять і роблять такий вапняний ефект. І так, ви будете праві, якщо так скажете, але це раніше так було. Зараз, благо, технології пішли вперед, і є компанії, які роблять максимально комфортні, легкі і фільтри, які не білять шкіру. Наприклад, покажу вам це бренд TIZO. Це американський бренд, який був саме розроблений хірургом-онкологом, який працював з людьми з раком шкіри. І він розробив лінійку сонцезахистів, які дійсно ефективно допомагають захищатися від шкідливого ультрафіолетового випромінювання. Ось цей малюк в мене в руках, це мій особистий, його вже не так багато залишилося. За що я люблю цей продукт? Тому що це денний крем плюс санскрін, плюс легкий тон. Тут легкий адаптивний тон, що дозволяє мені уникати повністю використання тонального крему в житті. Зараз, знімаючи це відео, я намастилася безпосередньо ось цим малюком. І ви можете бачити, що шкіра, вона достатньо рівномірна по тону. Відео це знімаю я самостійно, зі штатива, тому тут немає ніяких фільтрів спеціальних операторських. Я знаю, що вони вміють таке робити, але ні. Тут я знімаю весь самостійно, тому що, по-перше, мені так комфортніше, по-друге, я хочу, щоб ви бачили повністю реальні картини, реальне життя, щоб цей процес був трішечки простішим та ближчим до вас, тому що студія, вона віддаляє. І зараз вам покажу. Я буду давити невелику порцію, але пам'ятайте, що коли ви наносите на все обличчя санскрін, то це має бути смужечка на весь палець. І ось якщо його наносити, ось ніякого білого свічення немає. Він гарно поширюється і дійсно захищає вашу шкіру. Проте через 2 години його треба поновлювати. Це є маленький нюанс. Так, немає нічого сталого, немає крему, яким один раз намазався і все життя гарно, і доглянуто і без зморшок. Не буває так, що один раз сходила в спортзал і в тебе вже накачані сідниці, і вони з тобою теж на все життя. Ми не їмо один раз за все життя. Тому тут теж потрібно поновлювати. Чому? Тому що коли ми наносимо санскріни, коли жарко, ми пітніємо, ми чіпаємо обличчя руками. Вибачте, скільки разів ви берете слухавку телефона, притискаєте його до обличчя. За рахунок всіх цих рухів, навіть волосся, ось раз, і ось це захисне покриття, воно порушилося, тому його потрібно поновлювати. Поновлювати можна за допомогою того ж засобу санскріна, можна за допомогою інших форм санскрінів. Як вам буде зручно. Як поновлювати засоби, про це докладно я описала в книзі «Сонячна контрацепція», посилання на неї в описі під цим відео, тому що кожному типу шкіри є свої способи поновлення більш комфортні для вас. І тут же потрібно розбиратися за типом та станом шкіри, який у вас, і тим, де ви знаходитеся. Тому що якщо ви йдете на роботу зранку, коли вже ультрафіолетовий індекс вище 4, зазвичай в літню пору, так, вам потрібно використати санскрін. Якщо ви весь день знаходитесь в офісі і не сидите прямо перед вікном, вам не потрібно поновлювати санскрін. А виходите з роботи, коли вже ультрафіолетовий індекс нижче 2, вам не потрібно поновлювати санскрін, наприклад. Якщо ж ви сидите перед вікном і у вас в офісі не наклеєні спеціальні плівки, тому що скло пропускає ультрафіолет. Про це ось в цьому пості в Інстаграм, переходьте, читайте, не буду повторюватися. Тоді вам потрібно поновлювати, тоді вам потрібно робити всі ті міри, ті ж самі, якби ви були умовно на пляжі, якщо ви хочете захищати шкіру. Можна поновлювати іншими засобами. Я, наприклад, дуже люблю ще поновлювати такою штукою, як стік. Це дуже зручно. Стік я обожнюю для своєї доньки, наприклад, мені дуже зручно ним мазати малу. Тому санскрін у мене ось цей в стіку без тінту, він білий. Мені це більше подобається на дитині, тому що я бачу зони, які я обробила. Але такий самий у Tizo є з тінтом, тобто ви можете навіть протягом дня поновлювати і мати завжди гарний тон шкіри. І стіком я дуже люблю мазати руки, тому що це зручно. Єдиний момент, що зі стіком така штука, що потрібно провести ним 2 рази, щоб гарненько намазати все. Ось бачите, ось цей трішки білить, але буквально зовсім трішки. Чому? Тому що, щоб нанести правильний шар, так, достатньо одного жирного натиску. Якщо на обличчі це можна зробити, то на руках прям жирно не вийде через ось ці кісточки. І все, нанесли і знаємо, що ми в безпеці та спокої від ультрафіолетового випромінювання. Стік класно можна кидати в сумочку, він маленький і все компактно, легко дивиться. Скільки часу потрібно не чіпати шкіру після нанесення санскріну? Якщо ми говоримо про хімічні фільтри, то там від 8 до 10 хвилин після нанесення не можна чіпати шкіру для того, щоб утворилася правильна ця сонцезахисна плівка. З фізичними фільтрами все набагато легше, я вам вже пояснила, це частинки, які працюють як дзеркала, тому ви нанесли і можете відразу виходити на сонце або навіть поновлюватися на сонці. В цьому проблем немає.
Але все-таки, коли в нас ідуть продукти з якимись доглядовими компонентами, як, наприклад, у Tizo, то декілька хвилин дайте йому нормально висохнути для того, щоб не змазувати ось цей ефект. Ось, бачите, тут навіть він як не білить, а давайте я для порівняння цю руку, не білить, а якийсь такий ефект хайлайтеру, що теж прикольно. Є ще аерозольні форми поновлення санскріну. Є аерозольні форми як хімічні фільтри, так і фізичні фільтри. Що стосується цих засобів, я знаю, що вони дуже зручні. Я сама іноді їх беру, але ви повинні для себе дуже важливий нюанс розуміти. Аерозольні форми не можна вдихати. Тобто, коли ви наносите такий санскрін, ви повинні затримати дихання і після розпилення ще там пару секунд не дихати цим повітрям. Тому що в аерозольних формах є компоненти, які шкідливі для вашого здоров'я при вдиханні. Пропан, бутан та ізобутан – це ті компоненти, які потрібні для того, щоб саме цей санскрін і розпилявся. Але при вдиханні всередину вони подразнюють дихальні шляхи і можуть викликати сильні алергічні реакції. Також деякі компоненти, такі як октокрилен, гомосалат, якщо вони входять до цих аерозольних форм, вони є небезпечними при потраплянні всередину організму. Знову ж таки, всі ці компоненти є в методичці, як її отримати, я вже тобі розказала. Роби, забирай собі, зберігай та користуйся на здоров'я. Ще нюанс при використанні аерозольних форм – це є момент з товщиною нанесення. Ми ніколи не можемо розуміти, рівномірно ми його нанесли чи ні. Але якщо все-таки говорити, що краще не користуватися нічим чи аерозольною формою на мінеральних фізичних фільтрах, будь ласка, використовуйте, просто не вдихайте всередину. І обов'язково читайте дуже уважно, тому що аерозольні форми є звичайні мінеральні фільтри, а є нанофільтри. І ось нанофільтри, я вас дуже прошу, уникайте їх як в аерозольних формах, так і у формах кремів, стіків, у всіх формах, яких тільки можуть іти, я вас дуже прошу, уникайте наноформ. У Tizo взагалі немає наноформ. Як дізнатися, чи форма нано чи ні, ви дивитесь просто на склад, і там буде написано цинк-оксид в дужечках нано, тобто наноформа так маркується, це дуже легко. Нюанси по наноформі. Поки що ведуться дослідження і остаточних їх немає, але вже є підозри про те, що наноформа може проникати, якщо у вас є тріщина або рана на шкірі, і вона може проникати в організм. А ось вдихати наноформи точно не треба, тому що вони якраз таки осідають на ворсинках дихальних шляхів і несуть шкоду для вашої дихальної системи. Тому, будь ласка, наноформа от поки що ні. Давайте її дослідять Вже виявлять всі негативні моменти, всі позитивні моменти, і ми з вами зможемо робити якісний вибір. Робити це чи ні, чи використовувати для себе. Особливо не використовуйте для діток. Взагалі, хоч фізичні фільтри сонцезахисту можна використовувати дітям з 6 місяців, та моя рекомендація як лікаря, як сертифікованого дерматолога та як мами, не використовуйте надто рано санскріни для дітей. По-перше, в пікові години немає чого вашій дитині робити на сонці. По-друге, користуйтеся фізичним сонцезахистом. Купуйте діткам спеціальні костюми, які не пропускають ультрафіолет. Використовуйте спеціальні кепочки з такими ззаду є шлярочками, прямо які повністю захищають вашу дитинку. І фізичний сонцезахист є найкращим. А з приводу вітаміну Д, чи виробляється він на сонці, видихніть та заспокойтеся. По-перше, він виробляється тільки при певній широті, про це читайте в моєму інстаграм. А також нам достатньо 5 хвилин, щоб наші долоньки побули на сонці, для того, щоб виробилася потрібна доза вітаміну Д. І взагалі, краще повноцінно харчуйтеся, і цього буде достатньо. Ось цей момент, що ми лежимо і жаримося, як шкварка на сковорідці на тому сонці, для того, щоб у нас виробився вітамін Д, це все якийсь такий міф, який нам колись дуже давно посіяли в мозок. Ще один прикольний спосіб нанесення санскрінів – це є Tizo Піна. Це цікавий продукт, він з'явився тільки в цьому році. Я раніше з ним не зустрічалася, але можу сказати, що це тепер стало моїм реально, ну, я не можу сказати, що улюбленим, але одним із моїх <laughs> фаворитів, тому що все-таки на кожне завдання свій санскрін. Але піна прикольна в тому, що це не зовсім аерозольна форма, але дуже легка в нанесенні. Давайте подивимося. Ось така дуже легка піна. В мене з тоном. Вона є без тону. Це залежить від того, чого вам буде хотітися. І вона дуже легко та класно розноситься по обличчю, даючи дуже таке легке, невагоме покриття. Тобто я би сказала, що це для тих людей, які не люблять відчувати взагалі на обличчі нічого. Вона дає злегка блискучий фініш, якщо вологий такий, якщо він вам не подобається, хоча це зараз дуже модно, дівчата, оцей от глазурований донат – це супер модно. І коли мені треба на зумах виглядати максимально свіжою і відпочившою, я завжди використаю піну для нанесення перед зум-ефірами. Якщо вам цей ефект не подобається, господи, візьміть звичайну пудру та припудріться. Трішки творчості проявляйте, і вам буде дуже легко адаптувати санскріни під себе. Тому що я дуже часто читаю в коментарях в своєму інстаграмі про те, що дівчата не можуть підібрати свій санскрін, от немає чогось ідеального. Так адаптуйте під себе, зробіть, що ви хочете, глянцевий фініш, матовий, сатиновий, з тоном чи без тону. Тобто, як ви це бачите? Тому що часто теж запитують, а як наносити санскрін і поєднувати його з косметикою?
Та візьміть відразу санскрін з тоном. Для того, щоб вирівняти тони, вам не потрібно буде наносити додатковий тональний засіб. Вибачте, а тональний засіб влітку, в спеку для вашої шкіри – це вбивство. Ви робите підвищену кількість комедонів на обличчі, ви не даєте шкірі просто реально нормально функціонувати, забиваючи її шпаклівкою від тонального крему. Тому дайте шкірі спокій та відпочинок. Використання санскрінів для протекції раку шкіри та вікових змін – це, звісно, прекрасно. Проте його потрібно ще правильно змивати. І ось тут дуже важливо, пам'ятайте, санскрін не змивається за один раз. Обов'язкове двохетапне очищення. Вже тут може бути або просто двічі ваш засіб для очищення, або додатковий засіб, наприклад, як гідрофільна олія, а потім молочко або мус для обличчя. Це залежить від того, який у вас тип шкіри та стан шкіри, тому що для жирної та для сухої подразненої шкіри будуть абсолютно різні підходи для очищення, але в обох випадках це буде двохетапне очищення. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Це дуже важливо. Тому санскрін – це не щось модне, санскрін – це не щось просто для того, аби ви витрачали свої гроші. Це дійсно турбота про своє здоров'я та красивий вигляд шкіри. Обирайте ті засоби, які подобаються вам, і насолоджуйтеся красою та здоров'ям шкіри. А якщо ви не можете обрати ідеальний санскрін для своєї шкіри, ми з брендом TIZO пропонуємо вам подарунок. Розміщуйте в своїх сторіс Instagram посилання на це відео і фото, як ви дивитеся цей випуск. Пишіть свої інсайти, що цінного ви дізналися, або наскільки для вас це було зрозуміло. І серед репостів ми розіграємо такі набори для тестування різних санскрінів, тому що навіть в одній лінійці одного продукту можуть бути засоби, які будуть прямо вам в серденько, а можуть бути ті, які вам категорично не підійдуть, а ви поставите хрест на всьому бренді. Тому обережно, так, в одній лінійці дуже часто бувають і класні за складом продукти, і не дуже. Це стосується особливо мас-маркет брендів. Тому дивіться уважно та робіть свої вибори. І пам'ятайте, що справжня краса в очах того, хто дивиться.